Я вже в Кривому Розі приїхав до Lexx. От, і ми їдемо по Кривому Розі.
Сталеве серце України. Сталеве, бо є Криворіжсталь, металургійний гігант, а серце, бо ну, майже в самому центрі.
Скажи моїм підписникам, коли ти відео зі Львова викладеш?
Руки дійдуть до нього, тоді й буде.
Мені дуже цікаво, от, що ти там поназнімав?
Ну, то буде така невеличка інтрига.
Народ, ми зараз під'їжджаємо до Кривбас Екстрім.
Автодром, о.
Бачите, в нас свій Нюрбургринг тут є. <laughs>
Тільки він ґрунтовий.
Головне, що є де поганяти офіційно
Тут серед гонщиків є така традиція, що коли виїжджає на трек якась, ну, нова машина, треба, щоб її кожен, ну як би то вони кажуть, ну так, так, погладив, так би, привітав трохи.
поцілував.
То буває так привітають, що машина до кінця не доїжджає, що вона робить отакий кульбіт і все. То якщо машина не буде відповідати там певним е, критеріям міцності, то є шанси, що вона просто не доїде.
І дивіться, скільки тут ланосоподібних, Жигулів, отого всього. Ми зараз в гаражі в Lexx. А у тебе десь тут електроенергія включається?
А як же? Зараз все поуключаємо.
Зараз, зараз, то, то ну от я вам так, типу, ну, типа а-ля загальний план покажу. І хтось там казав відео, що там в Lexx в гаражі.
Хлам, от що.
Ну та блін, ну, звичайний гараж, ну та, двохмісний, ну по факту, да? Чи ще яка?
Ну да, ну друга машина влазить сюди.
От, дві тачки можна запхати. Ну і всякі там банки з-під масла, от.
Ну, залізяки, молотки, там ключі таке. Ніяких ні пресів, ні станків, нічого такого нема. Найцінніше це оце і оце. Все. Але то можна в будь-який гараж перенести, ось просто ці двері закрив і найцінніше перейшло в інший гараж.
А на що тобі ті ковпаки? То то ж хлам, ну, от, чесно, моя думка.
Е, я вам так поділюся секретом. Якщо е, з одного боку машини поставить одну пару ковпаків, з іншого боку машини поставить іншу пару ковпаків, ну відсотків вісімдесят людей не побачать різницю, вони її просто не помітять.
Відео е, тройки мами Льоші. От, от, от зразу видно, що до машини, ну, відносяться з повагою. Мені подобається, що є нікеляж. От оцей зуб.
Є.
Я би дзеркала поставив ті три прямокутні, оті от прикольні.
Брати дзер... дзеркала, так, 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 так.
Стоїть безконтактне запалювання, правильно?
З електронним октан-коректором. Зараз є вже сучасні такі системи, і вони типу інтегровані у комутатор. Але три штуки таких нових пробували, воно не працює. Е, запалення робиться пізнім, і ну, просто мотор не їде і все. Е, міняли і датчики детонації міняли, і комутатори.
То сюди ще й прикручений якось датчик детонації.
Ну, воно він, там гайка приварена до блоку.
Ага, бачу ось.
Ось ось синій цей блочок, який на цьому, на бризговику, то він е, затримує іскру. Е, трамблер стоїть в раннє запалювання десь на градусів на п'ять, на вісім.
Угу.
Тобто єдиний недостаток цієї системи, що потрібен потужний акумулятор, бо коли заводиш спершу, коли заводиш, е, система ще не працює, бо немає детонації, датчику нема з чого взяти, е, ну, відштовхнутися, сигнал взяти, і ну, мотор начебто спотикається, бо ну, запалювання раннє, і воно його ну, хоче назад покрутити.
Дусить трохи.
Да. Треба, щоб стартер з акумулятором могли це все справу, цю всю перебороти. Потім, коли мотор запускається, починає роби-, працювати ця система, ця автоматична електронна корекція, і воно тримає на грані виникнення детонації. Тобто, якби відключити датчик детонації, то буде постійно йти раннє запалювання, буде постійна детонація і так далі. Тільки підключається датчик, система чує, що є детонація, вона затримує іскру.
У мене ж теж був сороковий, як хто пам'ятає, ну, у мене був бежевого кольору двадцять один сорок, якщо що, то зайдіть до мене на драйв, там він є. І, і, ну, до сорокового у мене взагалі дуже теплі, теплі спогади, і це моя перша машина, як перша вчителька, її не забуваєш. На газу ми валим, як дикі.
Ну, відносно об'єктивної реальності.
Fuck, fuck, fuck!
Петух.
Блядь, та ти...
І ще одного давай підріж.
Йокарний бабай, що він робить? Та блін, та вже приймав право.
Ну,
Помахав, що типу вибачився.
ну ось такі у нас бувають екстремальні поїздки. Їдеш собі по об'їзній, нікого не чіпаєш. Починає якийсь дід на аносі менжуватися з ряду в ряд. Треба спершу одного притиснути, потім другого притиснути. Ну що вам сказати? І кажуть, що на «Жигулях» їздять неадеквати. Ну тут на, на чому Бог послав, на тому неадеквати і їздять.
Все почати.
Бачиш наші гори техногенного походження, воно там, бачиш?
А, квадратні такі, та?
То коли варять сталь і ну, там додають до е, агломерату, до окатишів всякі домішки, і воно те все вспливає. Ну, а потім його зверху збирають, і то шлак. І це отакі є шлакові відвали.
Угу.
Є відвали е, гірські, тобто з вироботки, е, ну, коли шахту проходять, там якісь певні горизонти, і є е, порода, в якій е, ну, якби є оксид заліза, але його настільки мало, що його нерентабельно збагачувати, дуже дорого, бо мала концентрація.
Окей.
Його просто на кучі скидають, то я потім ще подивимось.
Весело у вас тут. Технологічна колія. І як виглядає той шлак, просто покажу зблизенька.
Шматок граніту і шматок шлаку. Ну, воно використовується як сировина при виробництві цементу.
Я понял.
Але ще є така річ, що у старих шлакових відвалах, там, де ефективність виробництва була ще, ну, скажімо так, низькою, так, і дуже багато було металу.
Низькою.
Оцей ось шматок важкий, бо в ньому є метал.
Ну кинь його. Ну.
Ну, от як просто... А якщо взяти якийсь от такий пористий, зовсім не такий звук. То є такий бізнес, що копають старі шлакові відвали, потім це все подрібнюють, пере... пропускають через магнітний сепаратор і е, дістають звідти залізо.
Метал.
А зараз, коли залізо вже настільки брухт і залізо настільки дороге, що отримати таку ділянку, ну, це треба мати дуже добрі зв'язки і дуже добрі гроші, бо там екскаватори треба, там треба самоскиди, той самий магнітний сепаратор треба. Його перебирають, дроблять і магнітним сепаратором дістають звідти залізо.
Димиться таке.
А то десь щось там, якісь технологічні гази. А, то тут трубу трохи прорвало.
А, то то нормально, то трубу трохи прорвало.
І тут теж трохи. Ну таке буває, вони зношуються. Е, ну є то пара.
А то газ чи що, чи то пара, чи...
Ну та тро, трохи воно там травить десь, ну та труба репнула просто вздовж, то і все.
А, то ще... <laughs>
Зношеність основних фондів сягає понад вісімдесят відсотків.
Ще.
Ці всі заводи, фабрики їх нахапали на халяву, і поки вони приносять якийсь прибуток, з них витискають всі соки, все, що можна витиснути.
Угу.
І ніхто нічого не ремонтує. Ну як, ну такий дрібний ремонт, але ж проблема в тому, що топ-менеджери наші, і у них менталітет такий самий, витиснути всі соки, а потім, ну, а потім уже просити в держави якісь субвенції чи під державні гарантії, якісь кредити. А потім сказали, ой, ми нечайно, підприємство збанкрутувало, ну але держава гарантувала, то держава вам все поверне. За останній рік дороги, ну навіть не за рік, за останні півроку дороги сильно покращилися набагато. А це вже коксохімічне виробництво Криворізького цього металургійного комбінату.
Ну, запах такий трохи як від каналізації, чесно тобі скажу.
Ну, коксохім, одне слово. Правда, двоскладове, ну таке от. Коксохімічне виробництво. Тут в основному готують кокс. Але там іще є деякі продукти коксохімічного виробництва, які, ну, не використовуються в металургії, а продаються як сировину для інших виробництв. Ходить трамвай номер дев'ять. І це ж сюди якось же людей треба доставляти робочих.
Трохи.
Місто в ширину максимум кілометрів п'ятнадцять, в довжину, ну, кілометрів дев'яносто. Ну, хто як звідки рахує.
Зараз ми будемо кататися на швидкісному трамваї.
який йде окремою гілкою, через те, що місто довге, ну, виникла потреба в такій штуці. Тура досить непогана.
На, станцію, так.
Тут два білетика. То його треба вкинути сюди в тумбочку.
Да, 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 тут. Як загориться зелене,
А тут то сюди кидаємо. О, загорілась лампочка зелена, прийшли.
станцію, так, десь сюди. Ось все, там воно пише яку. П'ятий. Так, це я в ньому учився. Це Криворізький економічний інститут Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Це той, який вважається батьком сучасної української валюти.
Олень. І я зарядив порохом свій лук. Кажуть, вбив тринадцять перепілок, але то неправда, тридцять вісім душ. Плюс копчений лосось, що сам над містом пролітав. І з нього зготував я кашу. Кінець безумству не настав.